Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке логічні функції та як їх використовувати. Відразу хочу сказати, що надалі ми будемо з вами кожного уроку вивчати новий вид функцій і починаємо з логічних. Логічні функції не є найпростішими у Excel, але їхня кількість є найменшою. Давайте почнемо з того, що пригадаємо, як в середовищі Excel знайти функції, які взагалі є. У нас є рядок формул. Поруч з ним у нас є комірочка FX. Коли ми на неї натискаємо, ми бачимо перелік всіх функцій, які у нас є. Дивлячись від того, яка у вас версія Офіса, ці функції можуть бути російською мовою, а можуть бути англійською. В мене в даному варіанті англомовні функції. Тут я бачу 10 нещодавно використаних функцій. Але в нас є розділ категорії. Коли ми його обираємо, ми бачимо всі категорії функцій, які у нас є. І ми, ще раз наголошую, будемо по черзі їх вивчати. Сьогодні ми поговоримо про логічні функції. До логічних функцій, бачимо, належить не так багато функцій. Основна з них – це функція if. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то така функція буде звучати як «если». Розглянемо її більш детальніше. Якщо ми відкриваємо функцію if або если, ми бачимо три поля аргументів, які ми повинні ввести для цієї функції. Це логічний вираз. У логічному виразі у нас мають бути використані наступні знаки: більше, менше, менше або дорівнює, більше або дорівнює, не дорівнює або дорівнює. Тобто ось ці знаки нерівності у нас будуть використовуватися для логічного виразу. Значення істина або хиба може набувати як текстового значення, так і може мати значення якоїсь формули. Давайте опрацюємо це детальніше на прикладі завдання, яке у вас є до уроку 22. Почнемо з простішого. Ми введемо зараз 5 прізвищ довільних учнів і введемо їм оцінки від 1 до 12. Першим завданням, воно є нескладним, нам потрібно, використовуючи функцію if, тобто або якщо, вказати, який рівень у дитини. Початковий рівень, якщо оцінка менше, ніж 5, і високий для решти оцінок. Давайте будемо розбирати.
Вводимо прізвище. Далі виставляємо довільні бали від 1 до 12. І так, почнемо з першого. Як використовувати функцію if? Пригадуємо, що будь-яка формула починається з знака дорівнює. Якщо ви зараз почнете прописувати функцію if, вона відразу у вас з'явиться в запропонованих функціях Excel, але використовувати її в такому вигляді буде не дуже зручно. Коли ви вже наб'єте руку і будете знати, що вона складається з трьох аргументів, тоді можна її писати, знаючи, що кожен аргумент пишеться через крапку з комою. Якщо ви цього ще не можете запам'ятати, то я рекомендую натиснути на кнопочку FX, і ви побачите вікно, де буде підказка, що потрібно сюди ввести. Логічний вираз. Нам потрібно перевірити оцінку, яку ми виставили дитині, і порівняти з її якимось вихідним значенням. В даному випадку це буде число 5. Далі ми пишемо, якщо це менше, ніж 5, ми маємо вказати, що це початковий рівень. Якщо не менше, ніж 5, тобто будь-який інший варіант, то більше, пишемо високий. Зверніть, будь ласка, увагу, значення я пишу без лапок, але система автоматично виправляє, доставляючи лапки, і ось тут ми бачимо з вами відразу готовий результат. Тобто, якщо ми натиснемо ОК, система видасть, що 3 бали – це початковий рівень. Далі я, використовуючи автозаповнення, протягую свою формулу вниз, ми бачимо, що кожен наступний рівень у нас вже є високий, включаючи цифру 5. Тут потрібно звернути увагу ще на такий момент. Якщо число 5 включаючи, це вважається початковим рівнем, то нам потрібно уточнити умову значенням менше або дорівнює 5. Тоді навіть саме число 5 буде вважатися початковим рівнем. Якщо ж число 5 вже вважається високим рівнем, то тоді нам знак дорівнює не потрібно ставити, тобто використовувати функцію в початковому вигляді. Зараз, якщо я буду змінювати значення, у мене система автоматично буде перераховувати і писати правильний результат. Давайте спробуємо ввести для функції if, спробуємо ввести формулу. Знову ж таки, перевіряємо, якщо ця комірочка менше, ніж 6, то ми пишемо Якщо ж, наприклад, 6 і більше, ми вважаємо, що до цієї комірочки нам потрібно додати ще 2. І натискаємо ОК. Зараз, знову ж таки, використовуючи автозаповнення, копіюю формулу і бачимо, що у нас з'явилися різні результати. Спробуємо, знову ж таки, змінити значення і побачимо, що все перераховується. Тепер спробуємо розглянути більш складний випадок, коли в самій умові у нас не одна умова, тобто більше або менше за якесь число, а відразу кілька, таке як у другому завданні. Нам потрібно перевірити оцінки від 1 до 12, і якщо дитина має від 1 до 4 балів, вказати, що вона юніор, від 5 до 8 – аматор і 9-12 – експерт. Будемо вважати, що 9-12 включно. Для себе я зараз зроблю невеличку заготовочку, в якій я <clears throat> вкажу, які умови для кожного з цих рівнів. Бачимо, що для юніора умовою є від 1 до 4 балів. Якщо ми вважаємо, що 4 бали будуть включатися, то нам потрібно, щоб комірочка B2 була менше за 5. Менше за 5 – це буде 4. Якщо ми беремо строгу рівність. Якщо ми говоримо про аматора, нам потрібно, щоб ця комірочка була більша за 4, знову ж таки строгу рівність, і одночасно вона має бути менша за 9, тобто включаючи 8. І третє значення, яке в нас залишається, це комірочка B2 повинна бути строго більша за 8, і при цьому B2 має бути менша за 13. Спробуємо це реалізувати. Відразу постає питання, як можна одночасно реалізувати обидві ці умови. У логічних функціях, крім функції if, є ще додаткові функції AND, OR, NOT. Російською мовою вони звучать як і, ні, не, або. До речі, варто сказати, що логічні функції мають всього два значення – false і true, тобто хиба або істина. Коли ми з вами вивчали програмування, розгалуження точніше, ми з вами говорили, що може бути лише два значення – так або ні. Ось такі якраз у нас є true і false. Зараз ми з вами спробуємо використати функцію AND, тобто і. І ми будемо використовувати, коли обидві умови, які нам задаються, повинні виконуватися. Функція OR або російською або Використовується тоді, коли хоча б одна із запропонованих умов виконується. І функція не – це тоді, коли ці умови не йде від заперечення. Тобто, якщо умова не виконується, то тоді нас щось влаштовує. Опрацьовуємо функцію AND або І. Знову ж таки, у нас відкривається вікно підказочка. Для того, щоб ми правильно знали, як його організувати, введення функцій. І так, вводимо для аматора. B2 більше за 4 і B2 менше, ніж 9. Бачимо, тут отримується значення true. Що означає true? True, тобто правда. Умова виконується. І справді бачимо, що число 8 входить в цей проміжуток. На що хочу звернути увагу? Ви гляньте, будь ласка, як записується функція і або AND. Вона не поєднує ці дві умови, так як я зробила, прописуючи. У нас спочатку ставиться функція AND, а потім через крапку з комою прописуються всі умови, які повинні виконуватися для функції. Аналогічно ми можемо, в принципі, записати функцію для експерта. Тепер давайте будемо спробувати вводити функцію. Будемо вводити її в стовпчик Е. Знову ж таки, заходимо в функції, обираємо функцію if і пишемо. Якщо це число, ми беремо першу і найпростішу умову. Якщо вказане нами число менше, ніж 5, якщо наша умова виконується, то ми пишемо, що це у нас юніор. Якщо ж умова не виконується, у нас залишається два варіанти: або це аматор, або експерт. Тому в даній функції, там, де значення хиба, нам потрібно ще раз використати функцію if. Для цього я знову пишу if, відкриваю дужки. Далі я знаю, що функція if повинна через крапку з комою містити три аргументи, перший з яких це наша умова. Умову ми з вами спочатку прописали в стовпчику H, в клітиночці H3, і ми з вами записували ось такий вигляд AND, тобто і те, і те. Далі, клітиночка B2 повинна бути більша, ніж 4, ставимо крапку з комою, розділяючи умови, і ця ж комірочка має бути менше 9. Закриваю дужку, ставлю крапку з комою. Тобто в даному випадку я прописала логічний вираз. Наступне, що я маю вказати, що ж буде відбуватися, коли ось цей мій вираз буде виконуватися. В даному випадку наш учень є аматором. Саме це я і прописую. Аматор.
Якщо ж умова не виконується, у нас є два способи. Ми поки що не будемо перевіряти третю умову, а залишимо те, що є. Тобто, якщо в нас і не юніор, і не аматор, то зрозуміло, що в нас буде експерт. Якщо ж нам треба буде ще раз перевірити функцію, ми ось тут після крапки з комою знову пишемо функцію if і далі її використовуємо. Натискаю ОК, але бачимо, що відразу нам нічого система не пропонує якогось проміжного випадку. Давайте будемо розбиратися, що не так. Бачимо, що в даному випадку в мене система не пише ні аматор, ні експерт, ні навіть юніор, а видає нам саму функцію. Чому так? По-перше, якщо текст пишеться в лапках, значить він і виводиться як текст, він не сприймається як формула. Тому перше, що я зроблю, я приберу лапки, які система автоматично додала для значення хиба для функції if. Бачимо, в мене з'явилася нова помилочка ім'я. Що це означає? Знову ж таки, якщо ми говоримо про аматор та експерт, це той текст, який повинен виводитися, тому він повинен бути в лапках. Коли ми з вами використовували віконечко з підказками, то у нас ці лапки доставлялись автоматично. Якщо ж ми значення вписуємо вручну, використовуючи ось такий формат, то нам ці лапки треба додати автоматично. Натискаю Enter і бачимо, що система все нам коректно порахувала. При цьому ми використали дві функції if, тобто функції логічного значення. Ми використали функцію AND, тобто поєднання двох умов, і далі конкретні значення. Знову ж таки, копіюємо функцію і бачимо, у нас є і аматор, і експерт, і юніор. Якщо ми порівняємо із запропонованою умовою, ми побачимо, що в нас все співпадає. Якщо ми спробуємо ввести, наприклад, якесь інше значення, то ми бачимо, що система автоматично все перераховує. Саме тому ще раз хочу наголосити, якщо ви не знаєте, як правильно записується функція, використовуємо кнопочку вставлення функції і обираємо функцію, яку треба вставити. У нас з'являється віконце, де будуть вказані, які саме аргументи мають бути в функції. Для логічного виразу if у нас, для функції if у нас їх три: логічний вираз, значення, якщо істинне, і значення, якщо хибне. Якщо ми говоримо про функцію AND, то може бути кілька значень аргументів, все залежить від того, скільки умов нам треба порівняти. І ще випадок, коли у нас функція if може використовуватися одночасно кілька разів одна в одній. Це більш складні випадки, але вони також будуть використовуватися. Будь ласка, опрацюйте матеріал, ще раз перегляньте інструкційну картку та теоретичний матеріал до уроку та підготуйтесь до виконання практичної роботи. Бажаю успіхів!